Топ-адвокат України. Захищає бізнес та підприємства в українських та міжнародних судах. А тепер захистить і тебе. Бо вміє дати покрокову інструкцію, як вийти з найскладнішої ситуації. Яка різниця між переплануванням і реконструкцією? Які документи для цього необхідні?
Ключове питання – розрізняти перепланування від реконструкції, адже це дві абсолютно різні процедури. Що таке перепланування? Його можна виконувати без узгодження з уповноваженими органами архітектурно-будівельної інспекції ДАБІ. Перепланування – це проведення ремонтно-будівельних робіт без втручання в несучі елементи будівлі, загальні інженерні комунікації та фасад будівлі. Що може бути прикладом перепланування? Це перенесення і розбирання перегородок, перенесення і влаштування дверних прорізів, прибудова балконів на рівні перших поверхів багатоповерхових будинків. Важливо пам'ятати, що без правильно оформлених документів можуть виникнути труднощі з відчуженням нерухомого майна. Таким чином, якщо ви захочете подарувати або продати таку нерухомість і не оформити відповідні документи, у вас можуть виникнути складнощі.
Для узаконення перепланування квартири необхідно викликати інженера БТІ та оформити новий техпаспорт. Якщо після перепланування змінилася площа квартири, ці дані потрібно внести в реєстр речових прав на нерухоме майно та отримати витяг. Для цього необхідні такі документи: новий техпаспорт на квартиру, документи на право власності та паспорт і ідентифікаційний код.
Тепер щодо реконструкції. Реконструкцією називаються ремонтні роботи, які супроводжуються наступним. Це або втручання в несучі конструкції, або втручання в інженерні мережі, або зміна фасаду будівлі. Також до реконструкції відноситься зміна основної та опалювальної площі, облаштування додаткового входу або виходу. Наголошую, що подібні роботи можна законно проводити тільки після отримання наступних документів: дозволу від органів ДАБІ, подання повідомлення про початок будівельних робіт, розробка проекту, проведення інвентаризації та оформлення нового техпаспорту БТІ, а також здача об'єкта в експлуатацію вже після закінчення всіх робіт. Без узгодження реконструкції у цих органах не можна виконувати подібного типу ремонтні роботи. Чому? Це може призвести до накладення штрафів, заборони на проведення робіт, вимогу на відновлення колишнього стану. Особливо наголошую на тому, що ви не зможете оформити право власності, а відповідно і продати об'єкт, реконструкція в якому відбулась без узгодження з ДАБІ і без отримання відповідних документів.
За неузаконену реконструкцію штраф 50 неоподаткованих мінімумів.
За повторне порушення 100. Якщо вам заважає незаконне перепланування чи реконструкція, звертайтесь зі скаргою до Державної інспекції архітектури та містобудування, ЖЕКу чи ОСББ або до суду.
Отже, маємо відрізняти перепланування від реконструкції, де під час перепланування ви не зобов'язані погоджувати такі ремонтні роботи, але після їх закінчення маєте внести відповідні зміни у правовстановлюючі документи для того, щоб мати можливість відчужувати таке майно. На відміну від реконструкції, де спочатку ви зобов'язані погодити такі ремонтні роботи у архітектурних органах, потім отримати повний пакет документів і після закінчення ремонтних робіт ввести об'єкт в експлуатацію. А я вам бажаю продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.